По прогнозу ще один день такої пекельної спеки. Сьогодні вже дихати теж важко, хоча зранку трошки на пару градусів вже було легше. Ненадовго, але легше. Вчора дихати нема було зовсім чим. Вночі не охолоджується, зранку не охолоджувалась земля, рослини, ґрунт. Втрачено, деякі рослини втрачено. Бачу, що той весняний, ну, він не весняний, на початку літа я купувала, показувала, як я пересаджувала рододендрон Марсель Менард. Ну, я не догледіла, треба було на таку спеку, яка в нас під 40-40 у затінку. І я кажу, на прогноз погоди той дивишся і розумієш, що там малюють зовсім не те, що на самому ділі. Пекельніше було, ніж малювали. Градусник в нас є, я дивилася на нього, там у затінку було 40 з чимось, а, наприклад, по прогнозу малювали 30. Та що вас там всіх поперевертало? Ой. По прогнозу малювали, наприклад, 39-38. Було б пекельніше. Ось, згорів цей рододендрон. Треба було витягнути його, занести у подвал, мабуть, у підвал і тримати його там, поки воно не спадеться спека. Ну, пізно. Лейкотоє маленьке варігатне, теж у нього був дуже слабенький корінчик, не догледіла, треба було теж кудись його заносити, ховати, не просто у затінок поставити. Ну, вигоріло, вигоріло, що ж ти зробиш? Будемо знов саджати, будемо знов робити свою справу. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. Тому знов посадимо, знов виростемо. Буде все добре. Діамантіна, який в мене в цьому році. Кущик вже подорослішав.
Ось такий вже гарний, аби не вигорів. І колір показав свій ще осінній. Деякі квіточки, деякі сорти менш стійкі до сонця. І я ж обробляла. Все-таки, я гадаю, це теж подіяло. А деякі сорти в мене загублені, тому що оце весняне якесь обризкування чи опади їх покрутило, вони зовсім зупинилися у зрісті. Оце нове Selection, перше квітіння. Перше цвітіння це був минулорічний саджанець, ось маленький, порізаний, бачите, на пінь я вирізала з вами. Ось міцні, гарні гілки. І таке суцвіття. Ну, воно таке повинно бути. Це буде пізніше. І це ще поцвіте. От тут, ай, колюча, колюча ця бонардська. Трошечки, да, вони дрібненькі, дрібненькі, такі теж колючки, не те, що то кактус якийсь чи щось, але ось можна поколотися трошки. Оце поки що не цвіте. Ось, і я коли різала її навесні, це чи Touch of Pink, чи Cotton Cream. Попутались тут бірки і не знаю, що мені презентували. Так, і я оце, бачите, живець, весною, коли я різала з вами його, я воткнула у ґрунт, він живий, він вкоренився навіть без усілякого укриття. Ой, бур'яна страшне, то мені кажуть, бамбук агресор. Та в мене бамбук не такий вже агресор, скільки я його, той бамбук, вирощую років вже. Ось тільки зараз я буду його різати на палички. Так, я знаю, що він потужна рослина і це називається бамбук біг. Тобто він стріляє паростки свої. Ну, їх можна чи обрубати лопатою, якщо вони вам не потрібні, ну, чи обмежувач робити у багатьох садках європейських. Я його бачу, цей бамбук обмежують. Так, йому потрібно виділяти одразу діляночку якусь, не таку, як на туйку маленьку зовсім. Все ж таки це бамбук, він повинен бути, ну, Велика рослина, потужна рослина. Щоб він щось наростив, треба йому місце. Але я ж кажу, в мене на бур'яни більше часу уходить, ніж один раз там, пару раз на рік відрубати лопатою зайві пагіни, які він мені постріляв у бік. Ну, поки що так. Поки що, ну, років 6 він в мене живе, за 6 років, ну, не бачила я. Він не сіється, він нічим не обробляється. Тобто не скажу, що це така якась...
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дякую, дякую, що підскакую. Ось, не бачу в ньому поки що якоїсь проблеми. Виводити я його не хочу. Так ж я як ялинки саджу там чи щось, я не збиралась його виводити, він мені потрібен, буду його обмежувати і все. Ну, доглядати за ним. Такі справи. По агресорам, тому що в мене є більші агресори, <laughs> можна так сказати, ті рослини, за якими я більше доглядаю. Ну, агресор — це таке, що схватили за голову і не знаєте потім, що з ним робити. Поки що за стільки років я знаю, що з ним робити. І він мені не якихось зайвих проблем він мене, ну, не додає. Так що якось так. Так, до вибору рослин треба підходити дуже-дуже обережно, бійтесь своїх бажань іноді. Ось, клен навіть атропурпурея, бачите, вирішив на таку спеку, весь погорів, весь погорів, але ні, нове, хоче нове. Ну, якось ще тримається. Він не розрахований, вже ж тут на повному сонці, повне, повне сонце, але сидить, виживе. <laughs> Бачу, що виживе. Ну, один раз я його обробляла цим антистресантом. Кермек цвіте ось такою купкою. Тут в мене все у переробці, так що, вибачте за безлад, за такий. Тут ще ділянка не дороблена. В цьому році дуже спекотно і я не встигаю нічого. Полив, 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 нема дощів. Ми працюємо на дощ, на прикриття, на антистрес, яким ми не займалися у минулі роки. І ось тому все. Деякі рослини і деякі плани, вони туту.
Так, що хотіла сказати. Ну, вереси. Верескові нормально себе тут почуваються. А тут повний попандос. Хотіла сказати інше слово. <laughs> Не дуже гарне. Не буду. Ще треба підсипати тут кори купила вчора. Заїхала, схватила. Цей треба пролити фунгіцидом. Це він ще приймається, тому трошечки ось таке видає, трошки підгорів. Він, ну, насправді непогано переносить наші спеки, наші зими, це лейкотоє. Заблід, мабуть, воно потім почервоніє, але, ну, трошечки постраждало, коли вкоріниться добре, фітоспоріном все попроливаю ще. Це треба азалія. Ну, вона в горшику звикає, я вже не висаджую її в ґрунт. Все, зараз скажу, адаптую спочатку до своєї землі, потім вже висаджую. Ну, непогано. А ось цей щось погано росте. Як він? Андромеда зовсім. Хоча в неї і зона, і спеку витримує, і зону морозостійкості теж добре. Ну, воно прийшло таке маленьке, то ні, от і так і росте. Як прийшов один живець маленький у горшику, це два, там я його шукала в тому горшику, той живець. Тут це не прибрано, порізано, кинуто. Ну, навіть ехінацеї в цьому році погоріли, я не бачу їх цвітіння. Не бачу. У мене вимкнувся телефон і пролаявся, що йому спекотно, що йому дуже жарко і він перегрівся і тому знімати не буде, вимкнувся. Ну, <laughs> це дійсно так. Таке повідомлення в мене було. Гранати зріють потрохи, але буде теж ось цикадка. Раніше не було, зараз бачу її дуже багато порозводилося. Поки що гранати ось вони є, але так як вони не яскраві. Зараз, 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 зараз. Ось, ось, там, там, там сонце світить. Так як ще вони не яскраві, то їх треба пошукати. Зелені ховаються. Мати гранат чи ні, вирішуйте самі. Я не можу Казати, мати якусь рослину чи ні. Сама багато рослин мала, маю і буду заміняти, замінювати теж, змінювати все. Він все ж таки колючий. У нього, бачите, ось є колючки, на маленьких, на нових пагонах немає, а на старих він випускає колючки. В нас потребує укриття, він тримає мінус 15 брунька, щоб вона потім зацвіла, не відмерзла і була плодова, це мінус 15. Але зими в нас бувають мінус 20 і більше. Тому ми вкриваємо, бо тримати таку потужну рослину, з якої треба вирізати все ж таки поросль, і, ну, якби то і місце воно займає, а потім ти не вкрив, в тебе нічого немає, ніякого врожаю. Тому вкриваємо оці колючки. Хто не хоче заморачуватися, ну, може, зараз вже повиводили більш морозостійкі сорти, але <laughs> вже ми змінювати нічого не будемо. Тому що в цьому році це Magical Vesuvio, вже квіточки більше, але поки що вона не показала мені свою красу. Буду дивитися. Не знаю, деякі гортензії показують з віком красу, деякі мені не подобаються. Рослини всі треба обирати для себе, під себе. Дивитися, вони подобаються, не подобаються. Рекомендувати, що посадити, це я цього не роблю. Потім скажу, може, ще детально розповім, з яких причин я не займаюся зараз ніяким, нікому не роблю ні ландшафтний, ні проекти, нічого. Я їх майже і не робила. Так, мене просили, я щось там допомагала. Дуже коли просили знайомі, тут знайомим, і вже все, я не хочу, я цим наїлася. Це не моє. Просто це не моє. З різних причин. Ось, що я ще хотіла сказати. Бо ландшафти існують різні. Є ландшафти і рослини для офісів, такі офісні дизайни, які потребують не такого догляду і розробляються, ну, з урахуванням потреб господаря. Маленький там догляд чи великий догляд. В мене садок не зроблений такий, як по міркам ландшафту. Є якісь принципи, а вже ж, але я переробляю все по-своєму. Зробити, наприклад, невеличку, як би то таку діляночку з рослинами офісними не дуже складно насправді. Ну, зазвичай там не дуже примхливі якісь хвойні рослини, карликові, сосни, ялівці, барбариси, такі, що тримають форму кульками на передній план, щось повище, на задній план повище. Ну, можна додати непримхливих там злаків, не дуже потужних, герані, ще щось. Але зазвичай не садяться багато рослин, такі, які ми тягнемо в садок. Садки повинні бути у всіх різні, свої. Якщо вам хтось посадив, це вже не ваш садок, це садок <laughs> той людини, що вам її посадив. Можна спроєктувати, так, я розумію, але все ж, коли ми самі під себе переробляємо, вони більш індивідуальні, ніж ті садки дизайнерські, які вам роблять люди. В них є свої лекала, а ми методом посадки-пересадки. Теж інсталяція, так, така. Завтра приберу. Чекаю завтра. І мама каже, завтра, післязавтра, ой, наробимось. Ой, я кажу, я хочу, я хочу, дуже багато справ накопилося. Але не можна, в таку спеку падаємо просто на виживання. І ось цю бузину Golden Tower, ну, зі всіх бузин вона непогана. В неї перисте дуже листячко таке, бачите, і жовто-зелене, але вона настільки виявилась в мене потужною, не зрівняти з усіма, і вона мені мусорить. Вона починає, бачите, ну це мені не подобається. Мені не подобається оце прибирати постійно, постійно цей мусор. Вона злітку починає. Вона не белява, вона просто дуже Така щільна, що ось тут не вистачає світла, вона починає скидувати листя. Вона не скидує його наверхи. І дуже-дуже потужна. Мені таку рослину дуже важко, ось <laughs> він агресор для мене. У мене бамбук не такий агресор, як ця бузина, яку я повинна постійно різати і постійно за нею слідкувати. Тому тут я підсадила сосну під формування. Це звичайна лісова сосна, так як і ті в мене. І вона замінить потім бузину. Бузину буду потрошки відрізати частково. Тут я вже над сосною тут була ще одна гілка, я її вирізала вже, щоб дати сосні місце для росту. І сформую її вже одразу, так як я зараз все формую, одразу, бо тут мені потрібна тінь. Дуже потрібна тінь. Тут в мене чому все горить? Тому що я прибрала дерени для того, щоб підсадити інші рослини. Підемо у будиночок. Клен Emerald Lace. Emerald Lace. Ось прикрила. Тут, я ж кажу, він постраждав, половину зрізала. Треба проливати клени періодично для профілактики фунгіцидами, бо страждають іноді от від болячок. Дуже, дуже гарний клен. Я його бачила у великих розмірах. Ну, це краса і не зрівнятися. Але він поки що маленький, він не прикриває мені рослини отам все, що горить. Тому що тут був один дерен, інший дерен, і хотіла барбарис на штамбі, як в мене той антропурпуреа, але не росте із-за того, що оця бузина посаджена, і вона не дає йому достатньо, не давала світла, він був ось тут. Не було в ньому потім потреби, я його у минулому році прибрала. Прибрала ще спочатку один дерен і посадила, цей Emerald Lace купила, коли з'явилась змога, бо в нас не одразу з'являється змога купити ті рослини, які нам подобаються, які ми хочемо. Спочатку засаджуємо тим, чим є, потім починаємо змінювати. От цим ми відрізняємося від ландшафтних дизайнерів, від тих людей, у кого одразу є гроші купити великі рослини, у кого є плантація вільна, і їм розробляють вже під ландшафт, і одразу купують крупноміри, садять, вже там доглядають з якоюсь гарантією. У нас все по-іншому, у нас звичайні садки, тому ми завжди починаємо одне, потім закінчуємо іншим, і все пересаджуємо, пересаджуємо. Ось тому я ще один дерен прибрала. В мене їх дуже багато тоді. Тоді я наживцювала і все в деренах засаджувала.
Не було чого, потрібна була тінь, я їх вивозила на штамп. На що мені тепер, коли з'явились інші рослини, тих 10 штук однакових деренів я прибираю. Ось цей карака кипарисовик дуже гарно він перезимував, витримав всі морози. Я не вкривала, тільки намульчувала кореневу. Ось, і я його, він такий ніжний, такий повітряний, але тіні від нього буде достатньо. Він не дуже такий, що 5 метрів він не вимаше, але він буде мені прикривати ось ці рослинки. Ось ці, які зараз горять, я половину з нього видалила кущика. Це дуже гарна рослина, дуже гарний сорт, я його полюбляю. Гаджет знов перегрівся, заквакав мені, що вже не може працювати. То ми все працюємо, а гаджети вже не хочуть працювати. Ось, чим хочу закінчити на сьогодні. Знов тривога в нас волає. Що якось там бачила якусь передачу «Мода на рослини». Що сьогодні це модно, завтра не модно. Ну як може бути мода на рослини? Ну, завтра воно буде не модно, ви викорчуєте ту рослину, викинете її, будете саджати іншу, чекати. Ну, для мене це якась маячня. Мода на рослини. Мені ото, що подобається, те я і саджаю. Буває, що смаки міняються, змінюються, чи рослина буває, що вона подобається, а потім чи багато догляду, чи росте не так, чи дуже хвороблива, чи щось. Ну, всякі є пункти. Ось, і по ним ми повинні вирішувати. Також і болячки є різні. Ніколи не було самшитової вогнівки, вона з'явилася, всі почали корчувати самшити. Ну, я справляюся. Не було раніше там ірисової мухи теж завезли. Тобто ми не знаємо, що в нас буде, яка погода, які шкідники. Але ми боремось, ми саджаємо, ми пробуємо. Це природа, це <laughs> постійна оце і боротьба за виживання між рослинами та комахами і нами, бо в нас все ж таки садки свої, своєрідні, своєобразні. Про це ми ще поговоримо. Але ну, коли ми хочемо, ну, зовсім природу, ми виїжджаємо на луги, в ліса, туди, де воно все у своїй екосистемі. А ми створюємо свою <laughs> екосистему, тому ми за неї повинні по-іншому і доглядати, і підбирати рослинки.
Ну і все, зараз, щоб ми не перегрілися, чекаємо на гарну погоду. Вже у деяких регіонах, по прогнозу, бачу так, і трошечки заздрю, що в них вже почався спад, почались десь і дощики. А ми чекаємо, всі ми чекаємо. І щоб вже і у Херсонській області спала, вже і Запорізькій, у всіх хочеться налагодження і трошечки відпочити від спеки, бо і так нам вистачає іншого, а тут ще й спека. Все, не затримую, бажаю всім добра, бережіть себе.